У Білопіллі вчителі, волонтери та інші мешканці готують домашні сухі супи для українських військових. Виготовляти їх почали в лютому, одразу після початку повномасштабної війни. Пакунки з фасованими супами передають на позиції захисникам.
Картопелька, морковка, цибулька, гречка і трішки сухариків для смаку.
У готову страву за смаком можна додати консерви. Пакунки розраховані на 5 або 10 літрів. В польових умовах така страва готується за 20 хвилин.
Зараз ще, коли оце пішло відключення електроенергії, де в них не працюють їхні стаціонарні, напевно, кухні, то вони дуже користуються.
Допомагали інгредієнтами, говорить пані Наталя, білопільчани, працівники освіти, волонтери, підприємці.
Коли в освітніх закладах залишились залишки овочів, ті, що батьки зносили для харчування дітей, то школи всі посушили ці овочі і нам передали. І ми того в нас така вийшла велика кількість цих наборів, бо до нас школи всі долучилися і допомогли нам в цьому. А потім вже ж збирали свої, досушували.
В цьому приміщенні готують сировину, ріжуть, сушать, фасують. Нині у сушарці лущені горіхи. За кілька днів їх запакують та відправлять бійцям.
Хлопці наші військовослужбовці говорять, що дуже зручно. Карманчик поклали і потім смакують.
У кожну посилку з харчами додають дитячі малюнки і поробки. Таких янголів-мотанок разом із дорослими майструють білопільські діти.
Владислав, розкажи, будь ласка, що потрібно робити для ангелочка?
Спочатку треба тулуб зробити.
У кімнаті поруч діти малюють. 11-річна Анастасія говорить, так вона намагається підтримати військових.
Хочу всім виразити свої слова вдячності, слово дякую за те, що вони захищають мою країну, мій дім, мою оселю. За те, що я маю змогу погратися зі своїми домашніми улюбленцями, прокинутися вранці, займатися цією улюбленою справою.
Малюю малюнки, беру участь у різних патріотичних флешмобах. Як тільки мені приходила інформація, казали, що потрібно так намалювати, підтримати. Я завжди малювала, ніколи не відмовляла.
Всього, за словами Наталі Садової, з початку повномасштабної війни захисникам передали 7400 супових наборів. Діана Крахматова, Сергій Коваль. Новини на Суспільному. Сумщина.